Ми вже на порозі Третьої світової. Знаєте, це питання, воно звучить просто усюди. І воно обговорюється завжди. Але давайте звернемось до Слова Божого і подивимося, що сказано там. Мене дійсно дуже торкається, мене дуже цікавило це питання. І зараз я почала записувати для вас це відео, і буквально нещодавно почалась тривога. І знаєте, Господь у своєму слові говорить, що будуть війни, катастрофи, глади, море, але це ще не кінець. А який кінець? Кінець – це прихід Ісуса Христа. І в Біблії, в останній книзі Біблії описано дуже широко загалом це все, що буде відбуватися. Спочатку будуть там всадники апокаліпсису, далі будуть печаті, далі будуть труби. І дуже багато дійсно насправді говориться. Якщо тобі цікаво більше про це дізнатись, напиши мені, я тобі скину відео, дуже класна проповідь, там де просто це все дуже класно пояснюється. Бо я сіла якось читати, ну це дуже важко зрозуміти самому. От, і зможу з тобою поділитись. І просто дуже багато всього насправді описується. І говориться, яка ж, яку ж треба суть загалом з цього всього винести. Що а, дійсно це буде кінець перед приходом Христа, далі буде тисячолітнє царство церква, далі буде вічність. І буде дуже багато проблем, і десь причиною цих проблем стали самі люди. Те, що вони відступили від Бога. І коли ми не наближаємось до Бога, ми віддаляємось від Бога, ми наближаємось одразу до сатани, до прокляття, до проблем. Ми не можемо там жити в раю, але хотіти, але не хотіти жити з Богом. Тобто ми йдемо від Бога, але хочемо, щоб рай залишався. Так не буває. Приходять проблеми. І просто тому, що так, такі є закони. Ось і все. Не тому, що так Господь хоче, щоб от просто отак от було. Чи от наказати там, чи ще щось. Ні. І ці, цей кінець він прийде. І Господь він говорить, що хто залишиться, кого Господь буде берегти. Він завжди береже обраних, він завжди береже свою сім'ю. Колись обраним був єврейський народ, були сім'ї ем, Ной, Авраам і так далі, і так далі. То зараз обраний народ Божий – це церква, і Господь вже веде церкву. Господь вже вивів церкву з Єрусалиму, який був зруйнований, який, е- який руйнувався. І Господь далі продовжує вести церкву. І саме церква, вона буде, вона буде з Господом. І просто нам потрібно реально з'єднуватися з сім'єю Божою. Для мене це стало величезним откровенням. Амінь.